Напередодні Всесвітнього дня медичного працівника ми вирішили запитати у наших колег, чому вони вирішили обрати таку непросту, але важливу професію.
Тому що я завжди вважала, що народження малюка – це справжнє диво, і я не можу уявити для себе кращої професії.
Просто я завжди хотіла допомагати людям.
Іноді відчуваю себе чарівницею, яка допомагає здійснити мрію.
Хочу бути поруч у важливі моменти життя людей.
Лікарем я мріяла бути з дитинства, а в більш дорослому віці мені сподобалась ідея підтримувати баланс і в тілі, і в душі пацієнта.
Любов до медицини передалась мені від бабусі, яка була фельдшером.
Я в професії для того, щоб довіра і повага були нормою для кожної жінки.
Мені подобається знати, що моя робота – це перша сторінка історії для чиєїсь родини.
Я обрала професію ембріолога, щоб допомагати родинам здійснити свою мрію про малюка.
Повинен бути ядерщиком-фізиком. Ну, але тоді була дуже популярна медицина. Ну і сім'я настояла на тому, щоб стати лікарем.
Я обрала медицину, бо завжди мріяла бути тією людиною, яка приносить надію там, де її бракує.
Ще в першому класі, коли мене питали, ким я хочу бути, коли виросту, я відповідала, що лікарем. Так і сталося.
Закохалася у науку, яка дозволяє мрії зростати з однієї клітини.
Подобається білий колір та відчувати себе супергероєм.
Ще з дитинства я зрозуміла, що медицина – це моє покликання.
Тому що бути гінекологом означає бути поруч з жінкою на кожному етапі її життя.
Люблю навчатися і відкривати щось нове.
Вітаємо всіх медичних працівників зі святом! Ви справжні герої!